О, як лінійка в школі е, вийшла, як дозволили вивісити образ на школу. А я йду з магазину, а людей тільки не йшло багато, бо тому що в образ вивішили, і тільки народу страшне не йшло. А я йду з магазину, хліб несу, а директор вже коло школи на тим чекає із вчителем. І я чи ходіть зі мною, а я кажу, чого? Чого з хлібом, кажу, віднесу хліб, то й то ходіть. А він не завів там столик перед дверми, в образ над дверми, вчителі стоять, і столик, і став говорити. А я так си думаю, що він мене привів. І так си думаю, що то може він мені скаже, яких пару слів сказати. І так вчителі ще такого говорять потихо, а я сама собі думаю, якби він мені сказав, що я маю як сказати. Він закінчив та й каже, а тепер я чи Анна розкаже, як вони раніше до школи ходили. Дід два на моє місце коло стола. А я встала і кажу, слава Ісусу Христу, Боже! Як я сказала, як почали люди плакати сильно. Маленькі діти, то вона наперед коло стола, слава навіки, слава навіки, котрі знали, а котрі такі, що в хаті добре не виховують, то не то. Кажу, дорогі наші українські діти, я вам тепер розкажу, як я раніше до школи ходила. Кажу, я раніше до школи ходила, то не так, як ви тепер. Кажу, ми прийшли в клас, учитель заходив, і ми вставали, і слава Ісусу Христу до вчителя. А кажу, ви так ще не вчили. А він відповів, і туди ще разом з нами хрестив, і мовилися молитву Отче наш Богородице Діво, і туди перехрестилися, і він туди каже, сідайте, туди ще починав урок. Кажу, так я до школи ходила, а тепер, кажу, не вільно було. А кажу, на перерві, я як того кажу, в городі роблю, то ви такий галас страшний робите, що не, невозможно. Кажу, перше не можна так було. Кажу, ми на перерві бальонка ще бавили, так така була стодола близько того класу. А хлопці щось якісь патички різали, а щоб такого галасували, так не можна, кажу, як ви кричите, будьте чемніші, так от я говорю. Каже, що то я ще сказала. І кажу, я маю четверо свідоцтв, що на п'ять я вам можу принести, показати, і дай Боже, щоб ви ще так учили. І щоб ви ще так, кажу, вчили. Але перше, кажу, так було, як не вивчивши, то вчитель взяв прута, а як не, то ще він мусив йти під, вирізати си прут і туди, а ну давай руку. І так вибив, а тепер, кажу, не вільно було бити. За русських не вільно було бити, а за Польщу вибив, вибив, те, що бояв, те, що вчив, та й таке було. Так я вам чуєте сказала.